Вітаю, внучата та дівчата! В цьому відео ви побачите PvE місію в Arma 3. Від першого обличчя, зі сторони наших дронів та зі сторони ворогів. Всі події видумані та створені виключно з фантазії гравців. Приємного вам перегляду! Не забувайте підписатися, залишати вподобайку та комент, тим самим просувати україномовний контент. Муа! <laughs> Щас би пиво.
А я Настя. Проверьте на карте, у кого какое отделение. Там указано ваш ник. На карте.
Ау, все є. Анкор на зв'язку, раз, два. Перевірка.
На карту.
Ну добре, тоді всі в зборі у нас.
Пацани, присядьте, сядьте, своїм шоломом все
Не загубився.
Есть меню открывается, если что, через Windows.
закривайте.
Пристань.
Всі в зборі, значить, відкриваємо карти, дивимось. Я буду поступово з 1.1 до 1.1.2 і до ЛЗ до висадка, і там до ВП. І далі, як дойдете до самого півдня посадки, зупинитеся і будете чекати готовності синьої команди. Там ваша перша буде кінець вашої першої фази.
Синьої команди піпець, скільки йти.
Синьої, Увесь алгоритм такий же самий, тільки через іншу посадку.
Це кастомний сервер PvE.
Рухайтеся по вайтпоінтам першої фази, там, значить, у вас ЛЗ, висадка до першого чекпоінта і рухайтеся теж до мітки цього першої фази ПЛ-1-1. Там, значить, зупиняєтеся, коли обидві групи будуть готові, даєте сигнал і разом починаєте штурм нашої цього тригера Арі. Попутно з цим у вас по всьому завданню будуть таргетпойнти. Вони розставлені хрестиками, і не всі підписані таргетпойнтами, там, в принципі, хрестики вже зрозуміло, де воно що знаходиться, всі так же само підписано, так що цей момент має бути зрозумілий. І далі переходимо до саме штурму Арі. Тут у нас все буде просто. Село розділяється на дві частини, так, щоб ніхто не перебігав через дорогу. Значить, у синій команди це буде заход в село через північ, а у Шкета через захід. Далі у вас йдете про номерованим будівлям за порядком нумерації, проходите їх поступово, проходячи кожну фазу. Тобто, якщо доходите до ПЛ-2-1, а інша команда ще не встигла, чекаєте, поки вона встигне дойти до розділення, і потім, коли вона дойде, будете далі йти паралельно, щоб зачищати усі будівлі паралельно і ніхто не відривався.
Но я сейчас дополню сразу. Группы сейчас все берут БК в ящиках возле машин. Остатки БК вы можете загрузить в машины и пополниться по ходу операции. Если вы не проебете свою машину и, соответственно, БК. То есть, условно говоря, когда зачистите ари, вы можете подогнать машину, если она будет доступна вам еще. У вас у всех одна жизнь, поэтому берегите медика, вы сами не лезьте в какую-то хуйню сомнительную. Все, расход, блядь. Давайте берем БК и грузимся. Там скиды, батарейки, всякая хуйня, блядь, прочее.
Бля, забуваю, як встати. <laughs> Бля, командир, нагадай, як встати, бля. Приклеїли, долбойоб.
Понимаю, блядь.
О.
Ну,
Джо, питання, питання.
да.
А от тут є ще камікадзе дрони, так? Вони просто як звичайні, да?
Ну, у тебя должны быть FPV. Нет. Ну,
У себе.
Так, і що? Я гребуся, я щось до хрена загрузив. Зараз скажу.
Медицина ще візьми
Наша медицина всосалась?
От морфін у нас є, перев'язочні. Ну, у мене, до речі, все нормально по цьому.
Все,
Давайте подивимось. У нас є два карандаша, два кабачка. Я взяв собі скільки? 9 магазинів. 9 магазинів. 10-й в мене вже заряджений.
Все БК взяли, там магазины, все.
Да, все взял.
Давайте ще візьмемо. Два крові в мене є.
Возьмите, может, побольше там.
Два пакети з кров'ю для переливання. Ну, таке все.
Или хотя оставьте, оставьте.
Це
готов, кто не готов, блядь.
Кто готов, прыгайте в машину.
плюс.
Ронин, ты же готов, правильно?
Так, сейчас я у Гесту узнаю, шо.
Ну все.
Геста, ты тут?
Ну их.
Так, я на цьому, на Браунінгу.
Доллар ты же тоже готов, правильно?
Вдягнутий я так само, як і мій персонаж з гри в Tiger Strip, плитоноска в мультикамі.
Ладно, молчу.
Шкет, пропустить нас вперед.
Плюс.
Я дихаю, бачите, я дихаю, і мене ліво, право.
Можете начинать, Шкет. Ты услышал меня, Шкет?
Плюс, плюс.
Все, поїхали.
Так а что мне с вас, блядь, постоянно это ебаный плюсик нахуй вытягивать?
Ух. Їдемо, чат, їдемо! Ух. Все, погнали. Мені оцей Open Rear Door, щось на центру екрану, не дуже подобається.
Готовность к десанту 5 секунд.
Плюс. Я...
Фертима, Анкор и Кинзор идут первые.
Братва, чатик я читаю, просто ви бачите моменти у відео, коли я поринутий повністю в гру. У мене три чати, я все бачу, все читаю.
Движение. Лють, давай за ними.
Плюс.
Джо, ты замыкающий.
Плюс.
Стоп. Подошли к вайпоинту, Кензор говорит, вижу мину.
Плюс. А что за мина?
Противопехот.
Плюс, а какая, лепесток или...
Не-не, не лепесток, что-то больше.
Ага.
Начали движение.
Плюс.
Зошки тут дошли на ПЛ-1-1.
Плюс, оставайтесь там, наблюдайте. Людь, пройди чуть ближе к ним. Джио, мы с тобой остаемся на своих местах.
На 4-1?
Триггер, мы подошли к ПЛ-1-1.
Ще раз повтори, Шкет.
На ТРП 4-1?
Так, на ТРП 4.1. Я поставив там більш точну мітку. Вони в окопах, двоцілі. Шкет, повтори, що сказав.
Я говорил триггеру, подошли к ПЛ-1-1.
Ситуація по карті. От там, де в тебе ПЛ-1-1, там далі південніше немає лісополоси.
Плюс.
Там поле і окоп ворожий, тому теж май на увазі, що там місцевість така трішки ускладнена.
Плюс.
На південь, на 12, отак від нас, відмічен піхотинець один. Перед нами десь окоп чи є. Так. Ти пройшов? Чекай, я прийду до тебе. Мене цей трикон так відблискує.
Кензор зайшли в окоп з анкором. Мінус 2.
Чисто законтролив. <laughs>
Тут кінець.
Плюс, плюс.
Лють, будешь сейчас наш скрыть с Джио, будем перебегать.
Є Шкету, як у вас обстановка?
Зашли в первый окоп, начинаем движение во второй.
Все, двигаемся.
Плюс. ДРМ дистанцію мінімум 5 метрів. Перебігаю.
Плюс.
Готовий.
Прийнято.
Готовий. Працюю. Мінус один, там другий стояв.
Кензор, как обстановка, вы живы?
Да, работаем по...
Плюс.
Один впав, ще другий є десь.
Как дойдете до, ну как зачистите, закрепляйтесь.
Буквально 5.
Червоний. Перезаряджаюсь. Готовий. Я підходжу.
Я запрыгиваю.
Давай, давай, давай.
Кензор на связь, как обстановка?
Ти сидячи, я стоя.
Добре.
И поглядывайте в сторону посадки юго-западной Атари. Там тоже есть пехота, может быть.
Контроль.
Может быть, на вас накат.
Дійшли до кінця окопу.
Плюс.
Понял.
Кензору это у вас? Yes.
У нас прийняли бій, Кензор 300 зараз прийняли впритул.
Анкор, к вам идет Кензор. Ой, это, блядь, Лють.
Блять. Пусти.
Это Джио, возвращаюсь к вам.
Все, мінусанув другого, зараз буду займатися. Що у вас за що з стрільба?
Джио.
По мне работают, по мне работают. Между нами, по-моему, противник.
Тут, блін, чесно, хизи. Вже три СЛР зробив.
Джо живой?
Піщаного, да.
Плюс.
І, типу, я путаюсь через це.
Пехота.
Воно просто не червоне, а повинно бути синє.
5, Джо 300.
Повтори, Лють.
Тратили, тому що я був один, ну і. Оп, знімаємо. Ще раз. Бля, вставай. Вставай, Кінзор.
С Кензором.
Я думаю, что Кензор уже умер, там время прошло давно на то, чтобы его поднять.
Шкет, я відійду. Я відійду зараз на схід окопу якраз.
Ну да.
Блять, Кінзору F.
Но проверьте пульс, всю хуйню на раздражитель и как бы будто он уже 200.
Кінзору F, чатик. Не буду зараз.
Да, все, Кензор 200.
F. На щиті. Це Арма 3 ПВЕ. Ну, блін, ну насправді, Кінзор, ну, трошки. Він дивився в той сектор. Я не знаю, як він упустив тіпа, котрий поруч був.
Геста на связь.
Візьми сектор, я залутаю. Мені магазини треба.
Геста до Шкета, як у вас обстановка?
Закрепились во втором окопе. Остаемся пока на местах.
Повітря.
Парни, дрон.
Анкор, да, дрон, дрон, дрон.
Я закрию вас, якщо що.
Да он, блядь, влетит просто в нас троих. И нам, ну, как бы.
Давай, я в іншу нору.
Анкор, подходи к краю посадки. Живые?
Все же плюс, Джио плюс.
Плюс, Анкор плюс.
Плюс.
Фух.
О!
Лють, Лють, на нас накатились. Ты в окопе?
Ліво, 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 я пустий, clean, clean, clean.
Плюс.
Ліво на брусвері зараз буде, я контролю окоп.
Не пугай, не пугай.
Контролю окоп, дивись бруствер. Давай гранату. Пошла. Граната, граната, відходь, відходь. Початку окопа.
Лють, это ты подавляешь?
Мінус один ще. Початку окопа є тип.
Джио, что у тебя там по обстановке?
Добив одного. Може, я йому карандашик дам?
Ну давай.
Блять, он там.
Дай трошечки прострілів. І відходь.
Давай.
Постріл.
Стамина есть?
Да, все плюс, повністю здоровий.
Давай, рух.
Плюс. До 12 від мене.
Это штурмуем окопы місце.
Релот роблю. Контролю.
Там.
Тригер чув, що Шкет вже підходить до місця зустрічі.
Плюс, плюс.
Плюс. Після гранати зайду. Вона відскочила, вона на бруствер відскочила. Я в окоп зайшов. Рухаюсь по окопу, заходь в окоп.
Минус один. Прямо контроль 300.
Геста Шкета, у вас іде бій, чи мені почулося?
Плюс идет бой.
Прийнято.
1-300.
Живий. У нас шкет 300, шкет 300, шкет 300.
Геста до Шкета на зв'язку?
Кор, ты живой?
Да, я відтягую шкета до початку окопа.
Давай.
Тригер на зв'язку?
Плюс, плюс.
Ти дійшов вже до місця зустрічі?
Я верх, ти низ.
Пацаны, далеко не уходите.
Плюс нам граната закидуть. Граната, ні? Да, блядь. Ти живий, все норм? Це наші?
У нас слева, слева где-то.
Да, це альфа. О, це альфа, це альфа.
Плюс, плюс свои. Чего?
Шлепок.
<laughs> Ушльопок, блядь.
Мы с этого жмурика БК забирали, забирали.
Чия граната? Чуєш, Лють, на 12, давай.
Тригер, з'ясуй мені, що зараз у шкитом.
Доброе утро, ребята, я выплыл.
<laughs> З'єдналися зараз з командою з Браво, але поки просто стоїмо, бо є втрати мінімум трьох, а мінус Макс Про у нас, Макс Про зараз підбитий.
Ну, було б добре, якщо б ми трошки файтів. Ні, ну ви, блін, б'єте.
БК немає. Зараз треба тягти БК і далі зачищати. Дрон, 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 небо, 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 небо! Мінусанув.
Все живые?
Мінусанув, мінусанув, мінусанув.
Лють крой.
Перебігаю. Не спіши, не спіши зараз.
Минус один. Нет, это мины.
Ще раз нагадаю вам, що майте на увазі, що в селі знаходиться 82-й БТР з автопушкою. Це до тригера.
Вірно, ми продовжуємо далі зачистку. Рухаємося в сторону 5-6.
Релот роблю.
Двигаться. Вот забор.
Ворожий БТР почав працювати.
Контролю тобі. Перевір, чуєш, перевір цю. Дім перевір. Я до тебе йду. Дивлюсь кімнату теж. Не бачу одну кімнату. Не бачу другу, пуста.
Ходи в гараж. Я открываю дверь, готов?
Да, давай.
Да все разбомблено.
Це шостий?
Ну, вообще, по идее, дом.
Це шостий. Оце шостий, а.
Ворожа піхота.
Так, почалась артилерія по вашому селу. Думаю, зрозуміло. І артилерія намагається бити по північній частині села.
Все. Дякую вам за перегляд. На жаль, цю місію було провалено, а всі штурмові наші групи були знищені. Не забувайте підписуватись на соціальні мережі Telegram, YouTube та Twitch і залітати на трансляції на Twitch. Там можна отримати живі емоції та подарунки за перегляд. А посилання на цей проект в Discord можна подивитися в закрепах в коментарях. Дякую.